Гумат. Для чого потрібен та коли вносить? Потрібен для того, щоб посилити поглинання рослиною поживних речовин. Другими словами, посилить апетит. Приклад, випили чарочку, апетит посилився, хочеться закусить, в тарілку там пусто. Так що для тих, хто хоче рослині поводить по губах ковбаскою, розігнати апетит, а в рот нічого не положить, накормить одним гуматом не получиться. Коли вносить? Опять же ж зрівняємо з людиною. Коли людина молода, здорова, крепка, вже стоїть на ногах, вона собі найде, де і чарочку знайти, де і пожрать. А коли дитина ще маленька, ще на ноги не стала, вона слаба, от тоді її треба й кормити. Так само і з рослиною. Коли в неї слабенький корінець, вона ще не може засвоювати із землі, скажімо так, ще й холодна погода, там абсорбація фосфору плохо йде, всі поживні речовини. От для того тоді потрібно і вносити, тобто ранні фази, саме оптимальне внесення гумату і разом з іншими мікроелементами в правильних формах і в правильній кількості.